Меган МакДоналд, Джуді Муді. Розділ шостий. Лікар Джуді Муді. Нарешті, на думку Джуді, краще за покупку щелеп може бути лише велика коричнева коробка з написом «Лікареві Джуді Муді». Вона була в гуморі оперувати. «Можна я відкрию її?» – запитав Стінк, з'явившись із шафи, де була його фортеця. «Що тут написано?» – замість відповіді запитала Джуді, показуючи на ім'я на коробці. «Лікареві Джуді Муді», – прочитав Стінк. «Саме так», – сказала Джуді Муді. «Я збирала всі ці кришечки від коробочок з пластирем». «Я приніс тобі кілька від шкільної медсестри», – обурився Стінк. «Добре, можеш принести ножиці». Стінк подав їй ножиці. Джуді розрізала скотч і відхилила коричневі стулки коробки. Миша зачепила лапою липку стрічку і стала нею гратися. Стінк намагався першим зазирнути в коробку. «Стінку, операція триває!» Джуді відкинула вбік обгортковий папір і витягла ляльку пацієнта. Нарешті! Джуді тримала ляльку на колінах, гладила її шовковисте волосся. Вона зав'язала блакитно-білий лікарняний халат на маленькі акуратні бантики. На руці ляльки був лікарняний браслет. Її звати Майя краще почуває, прочитала Джуді. А що вона робить? Запитав Стінк. Тут написано, якщо крутнути перемикач у неї на тім'ячку, вона захворіє. А якщо ще раз прокрутити, видужає. Зрозумів? Джуді прокручувала перемикач на голові ляльки, аж доки не з'явилося нове обличчя. У неї кір! Вигукнув Стінк. А коли ти її обіймаєш, вона говорить. Джуді обійняла ляльку. У мене кір, сказала Майя краще почуває. Джуді крутила перемикач, поки не з'явилося інакше обличчя. Тоді вона знову обійняла ляльку. У мене вітрянка, сказала Майя краще почуває. Кльово, сказав Стінк. Хвора лялька з трьома головами. Джуді ще раз крутнула перемикач і обійняла ляльку. Уже краще, повідомила Майя. Можна я зроблю її хворою, а потім здоровою? Запитав Стінк. Ні, відповіла Джуді. Я лікар. Джуді відкрила свою лікарську валізку. Нарешті у мене є на кому тренуватися, сказала вона. Ти весь час тренуєшся на мені, обурено відгукнувся на її слова Стінк. Нарешті у мене є хтось, хто не скаржиться.
Ти б також скаржилася, якби була вся забинтована. Чому завжди ти, Елізабет Блеквелл, перша жінка-лікар, а не я? На це є одна єдина причина. Ти хлопець. Можна я забинтую їй руку? Запитав Стінк. Ні, відповіла Джуді. Вона саме роздивлялася, що робиться в Майиному вусі. А можна я змішаю трохи крові з твоєї лікарської валізки? Тсс, я слухаю. Вона притиснула стетоскоп до Майї, потім до груди Стінка. Хм. Що? Запитав Стінк. Що ти чуєш? Серцебиття. Це означає тільки одне. Що? Ти живий. А можна я послухаю серцебиття? Добре, добре, тільки спочатку принеси мені склянку води, щоб було у чому розмішати кров. Сама принеси. Не торкайся нічого, доки я не повернуся. Навіть не дихай. Тільки-но Джуді вийшла з кімнати, Стінк став крутити перемикач на голові ляльки. Кір, він ще раз крутнув. Вітрянка, кір, вітрянка, кір, вітрянка. Стінк крутив перемикач знову і знову, вперед, назад, усе швидше, швидше. Ой, сказав Стінк. Що? Запитала Джуді, котра якраз повернулася із склянкою води. Їй заклинило голову, відповів Стінк. Джуді забрала в нього ляльку. У мене вітрянка, повідомила Майя. Джуді спробувала перекрутити перемикач, та його таки заклинило. Він не прокручувався, незалежно від того, як сильно Джуді крутила, смикала й тиснула. У мене вітрянка, казала Майя знову й знову. Їй голову заклинило на вітрянці, простогнала Джуді. Це не моя вина, сказав Стінк. Твоя! Тепер вона ніколи не видужає. Джуді помацала Майї пульс, послухала Майіне серце, приклала руку до лоба, щоб визначити, чи є температура. Це мій перший пацієнт, і у неї буде вітрянка решту її життя. Джуді віднесла ляльку мамі. Та мама не змогла прокрутити перемикач навіть за допомогою свого найкращого ножа для відкривання консервів. Джуді віднесла ляльку татові, але тато не зміг прокрутити ляльці голову, хоча причудово прокручує кришку на банці з соусом до спагетті. Що ти збираєшся робити? Запитав тато. У мене є лише одна ідея. Зробити їй укол? Запитала мама. Ні, відповіла Джуді. Лейкопластир. Кльово! Відгукнувся Стінк. Стінк і Джуді наклеювали кольорові, прикрашені різноманітними малюнками смужки пластеру на обличчя Майї краще почуває, по одній на кожну бульбашку висипки. Потім вони поналіплювали лейкопластир по всьому її тілу. Там були пластирі з динозаврами, рідкісними тваринами, спортивними автівками, русалками і навіть такі, що світяться.